Вон їде. О, блін, походу буде рестарт. Ляш, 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 ляш. Може проїде, не помітить, я не знаю. Побачив, гад. Все, все, погнали.
Перше випробування <laughs> пройшли.
Ля, скільки валяється. Так, треба взяти оцю трубу. Може пригодиться. І там все буде. Тут ще почекай, що ще гелікоптери прилетить. О, вон машина ще йде. І гелікоптер летить. Я в шоці.
Добре.
З наводкою там, типу, Т нажимаєш, поняв? Т, Т. Англійська Т. Наводиш і Т, Т, Т.
Хала. О, стала. Блін, ну вона кудись улітає вообще в небо.
А наводку робить. Бля, як же тут стрільба прикольно зроблена. Чуєш, як коли вони стріляють сюди? Як доходить, типу, звук стрільби.
Угу, угу.
І в цілому в скваді, наприклад, по таким маленьким персонажам, ну, дуже рідко застріляєш. Тут чотириста метрів прям. Є мінус.
Тут начебто просто коліматор, а все одно видно в нього.
Так переключи, у тебе там не... Те, може там ще є щось? Чи тільки коліматор?
Ні, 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 тільки коліматор.
А, блін.
Ну я ж
А. Я когось висадив, походу, просто.
походу.
Так, ну от, облутай цих ботів, може подивись, щось є.
Сейчас подивимось.
Цікавеньке. Що тут є? Стрілок просто катіба у нього якась є.
Хм. Катіба.
<laughs> Так називається. Може кулеметник якийсь. О, тут кулеметник.
Ні, мені надо приціл, щоб був. Оце от.
У катіби там якийсь.
Ні, це, це кулемет.
А, то кулемет відлетів. Тип хтось кинув.
Він, тяж, він же ж тяжелий.
Усьо, усьо, іди сюди, Михайло.
Поставлю. Що-то воно не цей.
Забув зарядить.
Щас.
Come on!
Щас, сводиться, сводиться. Ща буде. Бау.
Бау. Хорошо. Ми хтось розкидає. А на гелікоптер зможеш свестись? От він літає.
По ідеї, да. Щас.
Хтось сідає.
Щас, щас, щас. Ну, давай. О, почало, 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 почало. А ну-ка. Бау.
<laughs>
А там ще піхотинець якийсь галімий біля нього. Один. Одинешенек.
Та що воно привозять?
Ну все, вже не будуть. Так, а де ж мій труп з тою зброєю був?
Так попади нарешті. Фух. Отбились.
Ще.
Начебто. А, ні, там ще стріляють, гади.
Running low on ammo.
Мінус. Ще один летить. Та, ще один.
Знаю. В мене антитанкової, думаю, не- Ай, блядь, мене вбили.
Ух ти ж, блін.
Антитанкової немає, думаю.
Man down.
Ну, з птура того.
Fire at that helicopter, south.
Це вооруженно просто цей гелікоптер.
Reloading!
Антитанка, антитанка немає і не надо. Ого, ноги розкоречило. А машина, походу, не взорвалась, до речі.
Ready for orders.
Ти думаєш?
Ну от вона не взорвалась, подиви. Та, вона не взорвалась, бігом до машини. У нас є просто інженер, він може підчинити її.
Ай, я б ще зброю ту все-таки забрав би знову ту.
Two, three, four, five, six. Get in that vehicle. Move four hundred meters, southeast.
Зараз.
Move three hundred meters, front.
Да.
Да, репер спеціаліст. Добре. Тоді будемо стояти біля машини.
Все, отремонтував, походу. Ну-ка.
Як залізти через цю?
Да, отремонтував, ну мало топлива, на жаль.
Status red. Out of ammo.
М.
Be advised, low fuel.
Ну, спустимося ми і без топлива.
Сідай.
Як ганер чи ну да.
Ну, ганер, ганер.
М.
Two, three, board that vehicle.
Зараз глянемо, скільки сяде, стільки сяде, але всі інші будуть пішки бігти. <laughs>
Йо-моє, тут зум сильний, я
Ну, це гра на великій відстані.
Капець. В шокі.
Давай, давай, братішка. Так, сів. Томпсон ще біжить якийсь. Ти віддаляй, тільки не забувай.
Через мінус, типа, це, да?
Да.
Ну я отдалил і так, да.
А там взагалі є патрони?
А я два... Тут написано трасер два, що то чи дві обойми, чи що.
Ну, ну стрельни. Все, нема?
Ой, все нема. Ха!
Я понял, ладно.
Ха! Ну ладно, таксі, так таксі.
Зараз я скажу всім бігти. Люда, всі сюди.
Move to grid zero two three zero five two.
Ганнер всі.
Тут нема ганнера.
А, ну все. Є тільки хаммер, я понял.
<laughs> А, поняв. Газу, газу. Не, не, все нормально.
Добре. Ой, можна ще Enter нажати від третьої особи. І їжте сюди.
Ну, да я так і їду. Я так і їду.
Та да, бо він у мене в якесь табло, яке не світиться навіть, дивиться і все. Заглушка під зброю, походу.
А де ж.
Єдиний плюс, що ми.
Де ж тут гелікоптер? А, я бачу гелікоптер, бачу. Ой, блін, там людей капець. І машин, і людей. А можна зберегтись?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Сохраняємо. <laughs> Я сохранив тільки що, да?
Можна зберігатись? А, хорошо.
<laughs>
Ну давай будемо краще заходити отак от реально сліва, да. Бо якщо ми по прямой поїдемо, мені здається, що Люда нам піздець.
Да, зараз залітаємо просто в якісь е, дома, щоб була застройка була побільше.
Будинок? А. Е.
Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой.
Two clicks.
Ой-ой-ой. Так, почекай. По нам уже что-то летит.
Нормально, нормально. Прорвемся. Ой-ой-ой.
Так тут казарми якісь, тут не застройка, блін. Йой.
Ой.
Нормально.
Екшон пішов.
Поки наводчика нема, то нормально. Тут тут може десь падать надо, я не знаю. Через В, да, быстро виходить?
Ой. В, В, В.
Zero five seven.
Через В.
Надо убігать кудись в ці.
Блін.
Біжи, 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 біжи. Хоча б сюди в куточок забитись, та й вже буде добре. Тут ще можна і нагору піднятися, якщо що. Лестница вон.
Блін, їх там купа. Вони і ззаді вон ходять.
Та понятно.
І з гор стріляють, і откуда хочеш.
Ага, это тільки в машині Ctrl-M працює, да?
Ні, у мене працює зараз до сих пір. Ну там G P S має бути саме такий в інвентарі штука.
У мене.
Може, в мене як у командора, типа, є.
А, може.
Зараз, може, хтось появиться біля нас нарешті. Ой-ой-ой.
Блін, обережно, сховайся.
Блін.
Сховайся, сховайся сюди, за цей контейнер.
Та я не бачу. Так вот же тип, блін. І ще один.
Там що?
Хорошо. Добре, добре.
Все, відійди туди наліво за контейнер, я тебе прошу.
Зараз я ліканувся.
А я подивлюсь, щоб зі спини тут не заходили. Та і все.
Надо отак от робити.
А вони щас сюди будуть всі лізти, ми будемо їх мочити. І, і ми просто всіх переб'ємо. І боти тут наспавняться.
Ну вони не настільки
Ну, наскільки, не настільки, ну, будуть лізти. По-любому. Будуть обходити, я не спорю, але будуть лізти теж.
будуть обходити, так?
Ти теж сильно не підставляй себе щас подохнеш.
Ой.
Обережно. Вертайся назад сюди, я тобі кажу.
Ой, що делать?
Я по цьому флангу боюсь висовуватися, але походу треба.
Дуже багато техніки, дуже багато машин. І...
Я поки що тільки кролика тут бачу.
Вон на горі бігають, блін. Аж там. Але ладно, можемо сюди йти.
Аж там на тому блокпості? Чи що там ящики, ото там де між.
Блін.
Я на ту сторону перебіг.
Давай.
От подивлюсь, що тут.
Soldier, grid zero, one, eight, zero, five, seven.
В принципі, якщо кожен візьме собі по кутку, то ми будемо тримати в страху тут весь аеропорт цей. Ой, там машин, йо-майо. І вже тут щось біля нас катається, то, блін. Заховайся там.
Та я то заховався.
Машини вже, походу, працюють.
Машини, машини. Ужас. А як машини валить, блін, якщо один тільки РПГшник? Тоже якось дивно. Якось дивно.
Контрол G ти казав гранати, да, переключив?
Угу.
Throwing smoke!
У мене тільки Green Light якийсь і все.
Throwing smoke! Throwing smoke! Throwing smoke! Smoke out! Throwing smoke!
Машина їде, що?
Походу.
Да, приїхала.
Тут от зараз буде. Блять, гадіна.
Заховай.
О, блін, я щас гелікоптер вальну.
Не надо гелікоптер, чувак, ми на ньому літати маємо.
А, все, ладно, ладно.
Що прикалуєш?
Добре. <laughs> А де машина та?
Машини душі.
Ага, бачу. А ну-ка.
Ще.
Чи то згорівша, я не пойму.
Біля зеленого дима згорівша.
Ну там одна згорівша, одна стоїть.
Одна стоїть, але типу не стріляє, бо там немає ж цього. Зброї в неї.
Та я хромой, я сліпой, я ще й не бачу, яка там, яку машину мочить.
Вот.
Короче.
Показав тобі наче.
Engage that M RAP Northwest.
Показалось?
Не бачу. А, все побачив. Ну, я в тому напрямку
Ну ти, та, ти просто...
машини зараз не бачу. Я можу там включити приціл, але крім гелікоптера там нічого не бачу. Блять, убили. Гади.
Скільки йому треба, блін? Капець. Нам треба, щоб гелікоптер, да, не взорвався, ми в ньому маємо улетіти.
Ну, якщо він не підніметься і не буде нас з кулемета якого-то гатіть,
Ні, я його контролю, я його контролю, туди ніхто не підійде до нього.
то тоді, да, то тоді може.
Hustle down. Якщо ти підійдеш до диспетчерської вежі, то ти побачиш той а, джип з кулеметом. Іди сюди, назад, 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 іди сюди до мене. От, от я, да.
Да, та, та, бачу.
Виходь сюди на край і там наліво ти його побачиш. Тільки бери зброю.
Ага, все, все, та добре, зараз заряжу я.
М.
Я побачив, да, він на дорозі, він може вже даже і справ, і... І буде тут уже, не знаю.
Пробуй.
Ага, їде. Блять.
Rifleman, half a click
Все.
Є?
west.
Готовий?
Доігрався. Начебто да, але він стоїть, там вилізли з нього.
Southwest.
Ну все, добре, тоді він мертвий, та-та-та.
Він, по ідеї, стоїть на місці, тому. Как би. Я злякався спершу, що воно на гелікоптер свелось.
Значить він підбитий, він підбитий.
<laughs> Тому була затримочка невеличка.
Move four hundred meters northwest.
Та, він просто стоїть. Хоча він не взорвався.
Ну, так прилетіло, наче. Походу. Так, е, в цілому, в цілому.
Ага, що, можемо літати? <laughs>
Можна улітати, чо ні?
Давай попробуємо. Ми все одно збережені нам, то що? Ну там є збереження.
<laughs> Гелікоптер, каже.
Хелік. I have a problem.
Running low on ammo. Two, four, five, six, seven, nine, ten.
Ну все, я зайшов.
Get in that
<laughs> Але нам що, всіх треба чекати?
Добре, добре, хай хоч може ще один сяде.
Чи?
Чекаємо чи не чекаємо? Я не знаю, це якось повпливає на закінчення місії просто.
Я теж не знаю. Я нічого тобі не скажу.
Ну от, хтось біжить.
А і одного давай почекаємо, чи двох, чи хто там. Всіх ми не дочекаємося, бо по нам почнуть палить уже.
Тоді заводжу.
Щось у мене є така чуйка. Хоча я не знаю, чи ми його побачимо.
Блін, як же він задирається, це просто капець. Сідай, блін, балбес. Сідає.
А де ж тіпи? А, от вони сидять.
Я не знаю.
От вони сидять тут.
Сидять. Що ж ви, блін. А так і тих надо ще забрати. Що то за дими кидають?
Та гепешить хтось по нам.
А. Та, там гренадьор має бути якийсь по метці. Але я його. А, ні, там, походу, він бігає там за цим. Вже можна виходити, да?
Ай, не знаю. Ну от бач, вийди у цього, що лежить, стрельни.
Ну він не хоче сідати вообще.
Ну ти, кажу, вийди, стрельни його.
Просто кільнуть його?
Ну да. Все, сідай. Ой, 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 треба ще не розбитися.
А... Ага. І надо ще тих подобрать, да?
От, зараз туди летимо, да.
Ну, или подобрать, или <laughs> крякнуть, квакнуть. Там ще головне, щоб була можливість нормально сісти. Може бути таке, що, що я буду випригувати.
Ну от заспавнився в машині, бач? Чи в гелікоптері.
Ага. Ну от і цей тут біжить медик. Десь має бути. Десь зліва тут, за горою чи що.
Угу.
Rifleman, two hundred meters front.
Ні, ще лівіше десь.
Блін, вор...
Що я не
Блін.
Блядь.
Стрілять не можеш, да ти?
Ні, я не за ганери, я вообще.
Та ні, я понял, ну. Сейчас, подожди. Це тут керування.
Так, ми улетіли десь геть. Може, того типа знайдуть вороги, я не знаю. <laughs>
Ну. Зараз.
Чекай, один отут, до речі, десь біля нас був.
Угу.
Недалеко авторайфлмен. А другий ото там десь. Серед того кодла. Ну на нього там вороги дивляться, я не знаю.
Медик, медик. А я йому нажав, щоб він стріляв. А цей зараз підійде. Ой. Ой, ой, ой.
Ти там у медику, да, сказав, щоб він стріляв по ним?
Да, чого він так?
Боже, залагало.
А оцей авторайфлмен, що з ним робить, я і не знаю.
Ти його не бачиш зараз фізично?
Ну він десь зліва. А, вон він є, зліва від гелікоптера. Вон він стоїть внизу там.
Сідаю тоді, сідаю.
Можеш сідати, да. Ну я не знаю, що з ним робить, чи його замочить так само, чи що. Чи покликати його кудись. <laughs>
Ну, палива ще достатньо там.
Так, ну я по ідеї можу вже випригнути, да?
Лучше не надо сейчас. Подивись по карті, він біжить.
Щас. Ну, начебто біжить. Тільки чи до нас?
Та я нажав йому сідати, типа.
А, ну вон, ну він рухається, да.
Угу.
Він рухається.
Так, а медик розстріляв тих ідіотів, прикинь.
Блять. <laughs> Ні, ну не всіх, там он зліва ще є. Але він. Ну він, по ідеї, теж буде до нас рухатись тепер.
Ну довго йти. Що цей біжить, он скільки, блін.
Це я не знаю, він щось. Він тут то десь рядом, але я не знаю, чого він так повільно йде. Стаміни нема, мабуть. Ну йде. Вон я його бачу, іконочку. Медику тому скажи, хай інших іде покладе, якщо зможе. А, він уже.
Де він, блін? Голова ледве біжить. Убий його, Михайло, вийди, завали його, блін. Задолбав.
Хорошо. Блядь. Сука.
<laughs>
Гніда именно, блядь. Блядь, він тут перепригувати не може, сука.
Гранату кинь.
Та ні.
В, В нажимай, В, А.
А я вже вийшов.
Все, габела.
Він все, точно, да?
Габела, сідай. Чо він, що виліз? А, це той заспавнився медик, походу.
Блядь, тихо, щас. А чо inventory? Убери вообще, дай, за- дай залізти в гелікоптер, його пересете. Воно щось в інвентар.
Так подойди до дверей спочатку.
А, все, нормально.
Так.
Що по медику? Його теж уже нема, вже можемо летіти.
Вот, четвертий появився. Іди сюди, дорогой, сідай.
Не, не, іде, іде, іде. Начебто йде. Давай сюди, братишка, давай, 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 давай.
А два, а другий де?
Який друг?
Ну, два пише ще якийсь. На, на базі командир звіна, ще на, на цьому. Йопересете, блін.
Де, де?
На аеродромі, чувак.
А. Це тім лідер. То, походу, тих, кого ми вбили, то вони будуть спавнитися, і треба їх обов'язково. І, і не на гелікоптер.
Чому вона не керується мишкою, я оце не можу понять.
Щас ще буде прикол, якщо отут от на роздоріжжі заспавниться оцей тип, якого ми, якого я вбив. Чи він уже в гелікоптері?
Та ні, він вже в гелікоптері. Просто я не розумію, що мишка не керується, типу, знаєш?
Значить тоді.
Я клавіатура В А С Д.
А, ну щось. Тоді були якісь проблеми, я пам'ятаю, коли ми літали з тобою вже в цій грі. Щось ти тоді міняв, і воно тоді не почало керуватися. Блядь, тут машина якась по нам уже буде щас валить. Лежить, ідіот.
Сідай, голова, блін. Подриває нос, капець.
Да-да-да. Задирає його так.
Вон машина катається, курва.
Тільки не роздави його.
<laughs> А!
Блін!
Фух.
Давай заходь! Блядь, ти щас його роздавиш, ні, нормально.
Почекай. Давай, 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 братанчик, Томпсон. Вставай.
Чого негатив?
Ну от я не знаю, що йому надо.
Убіть його чи що?
Давай. Просто, походу, це той же самий, що й був, а може ні. Пробуй.
Питання, де він заспавниться? І чи буде йти в гелікоптер?
Ага.
Бо це якийсь упертий Томпсон.
<laughs>
Місія Томпсон портить все, їбать.
Ну, всі сідають, а цей щось не хоче. От, заспавнився, друже, давай.
Давай, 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 давай. Він лежить. Ну він лежить.
No, sir, каже.
Не.
Може, місця немає?
Так улітаємо тоді, блядь.
Таке шоу літаємо. На Гаїті чи куди?
Да.
Подожди, щас. Щас придумаю щось.
Вже машина там катається, друже. <laughs>
Та я бачу.
Може, збережи тут гру?
Та ні, ми щас.
На пілота йому кажеш? А ні, він не захоче.
Да. Побіг.
А ні, побіг. От гад. А куди він побіг?
Він... Ну, в інший гелікоптер. Це ми улітаємо.
А. Блін, улітаємо, бо там уже машини валяться. Буде печально, якщо його уб'ють просто.
Щас подивимося. Просто з е, безпечної відстані.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
Бо тут можеш дивитися і тебе самого кокнуть.
Так, ну по мапі він, він поки що ще живий.
Покупаємось. Він ще сяде, почекай.
Та він ще і улетить. І ще й місію виконає за нас. Тож суперсолдат.
Далеко ми ще... А, біжить, он бачить. <laughs>
Уже лежить.
Що, вбили? <laughs> А, встав.
Ні-ні-ні, просто лежить. Він просто лежить. Він кайфує.
Ну, мініган у мене ще заряджений є. Але без керування мишею я не можу нормально стріляти. Тут В А С Д, оце знаєш. Сподіваюсь, там гелікоптер.
Ми з тобою тоді щось робили в налаштуваннях, щоб керувати мишкою. Ми просто налаштували на піратській армії, а на офіційній ні. Це якось можна фіксити, я пам'ятаю.
А, було діло, да-да-да.
Да-да-да. І що, де він? О, біжить, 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 біжить. Єбать, давай, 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 братанчик, ти сможеш, давай, давай, контакт, South East. Машина прямо по курсу, блядь, чи то вже, чи то вже не стріляюча.
Не знаю.
Я понял.
Я поки що літаю на максимум. Він вже поранений, каже.
Він щас ще і откиснет. Ні, він, він іде до гелікоптера, походу.
Ага. Але просто поранений. Ми тут двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят кілометрів в час літаємо. О, ready, каже. Давай, друже, полетели.
Давай, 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 літай, <laughs> лети. Попробуй взлети. Report position, oh yes.
Зараз я йому нажму, куди летіти.
Тут буде якась заставочка в кінці?
Ну от я ж теж хочу подивитися, я вже не пам'ятаю.
Я хочу подивитися, як він буде летіти за нами, да.
Ану, ану. Давай, <laughs> давай. Чи він заводить, буде собі. О, завів, летить, диви.
Ніхуя с- Блядь, бать тут боти умные, я не можу.
<laughs>
Не то, що в Arma Reforger, блядь. Хоча там я не знаю, може там теж він може.
Та ні, там такого нема керування, тут можна все, що хочеш.
Ну.
Аби не врізатися ще.
Друзья мои. Да.
Все, уходим.
Друзья мои, я нахожусь на борту вертолета Ми шесть.
<laughs> Все, по красоте уходим. Що таке? Що ти набираєш висоту? О, ха-ха, хорошо! Ха-ха-ха. З першого разу, без, майже хотів сказати, без смертей, но <laughs>
Ну, то, то машина, то було таке. Ми поняли, що вдвох ми не затащимо нормально, тому.
это было просто ужасно.
Хоча
<laughs>
<laughs>
А чого? Рейтинг якийсь є.
That, that was some heavy shit. У мене англійською просто.
Ех, нормально. Ну, таке, коротше, да.
Ну нормально, постріляв.